Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо розрізняти текст-розповідь і текст-опис. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає, гей до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка сто тридцять один – сто тридцять два. Бесіда. Скажіть, що утворює текст? Що можна дібрати до тексту? З яких частин складається текст? Чи можна частини тексту міняти місцями? Чому не можна? Сьогодні на уроці ми ознайомимося з різними видами тексту та навчимося їх розрізняти. Для початку відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо два рядочки, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву Р, склад роз, по, віть і запишемо слово розповідь. На третьому рядочку запишіть слово розповідь ще раз великої букви, поставте відео, відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Роз, по, віть. Поділили на склади, наголос буде падати на перший склад. Р твердий приголосний, О голосний, З твердий приголосний, П твердий приголосний, О голосний, В м'який приголосний, тому що І завжди пом'якшує приголосний, І буде голосний, Д м'який приголосний. М'який знак звука немає. Слово розповідь має дев'ять букв, вісім звуків, тому що м'який знак звука немає, і три склади. Прочитайте два тексти. Кіт Димок великий і пухнастий. Шерсть у нього сіра, як дим. Хвіст довгий і розкішний. У кота великі чорні очі і маленькі гострі вушка. А ще в Димка пишні білі вуса. І прочитаємо другий текст. Є у мене кіт Димок. Він полюбляє сидіти на вікні. А ще котові подобається гратися м'ячиком. Мені цікаво дивитися, як Димок язичком вмивається, а лапками витирається.
Давайте допоможемо гаджикові визначити, який із цих текстів називається описом, а який розповіддю. Скористаємося правилом. Розповідь – це текст, у якому про щось або про когось розповідається. Опис – це текст, у якому щось або хтось описується. Отже, текст-опис який був перший чи другий? Правильно, перший текст, де описувався зовнішній вигляд тваринки і був текст-опис. А другий текст – це текст розповідь. Там розповідалося, як хлопчик спостерігав за котом. Спишіть, будь ласка, текст, який вам найбільше сподобався. Придумайте до нього заголовок. Прочитаємо наступний текст. Хлопчик Тико запріг волохана в свої нарти. Це такі саночки, що в них запрягають собак. Волохан швидко побіг. На нартах сидів Тико. Приємно й хороше було кататись. Кілька разів Волохан обіг кругом хатини. Давайте подивимося на малюнок. Це, дітки, нарти. Це такі санки, що в них впрягають собак або північних оленів. Скажіть, про кого цей був текст? Кого Волохан запріг у свої нарти? Поясніть, що таке нарти? Яким було катання? Поміркуйте, це розповідь чи опис? Обґрунтуйте свою думку. Правильно, це текст розповідь, дітки, ви вірно міркуєте. Доберіть до цього тексту заголовок. Чи хотілося б вам покататися на цих нартах? Трошки відпочинемо.
Ну що ж, працюємо далі. Напишіть текст-опис про зображену на світлині тваринку за поданими запитаннями. Розпочніть із заголовка. Отже, скажіть, хто це? Якого вона розміру і кольору? Якого має хвоста? Які в неї вушка? Що нагадують очі? Отже, дітки, за цим планом, будь ласка, напишіть текст-опис про зображену тварину. У родзинки загубився собака. Вона написала оголошення. Давайте прочитаємо його. Оголошення. Загубився собака Сніжок. У нього біла кучерява шерсть, короткі лапки, закручений калачиком хвостик, вушка опущені донизу, носик чорний. Хто знайде, прошу телефонувати за номером. Родзинка. Скажіть, будь ласка, як звуть собаку родзинки? Прочитайте опис собаки. Що ще зазначила в оголошенні родзинка? Як ви вважаєте, навіщо потрібна така інформація? Правильно, діти, для того, щоб знайти саме собаку родзинки, і потрібна така досконала, такий досконалий опис собачки, бо дуже багато існують порід, різних форм, різних кольорів собаки. І щоб не принести родзинці якогось чужого собачку, треба досконало описати її. Визначте, який із цих песиків на малюнках належить родзинці. Правильно, дітки, та собачка, яка з правої сторони, належить родзинці. Точно підходить під опис, який надала родзинка.
Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці сто тридцять два. Вам потрібно допомогти знайти господаря іншого собаки. Для цього напишіть оголошення з його описом. Ну, наприклад, як це зробив Щебетунчик. Наостанок, дітки, виконайте інтерактивне завдання. Вам потрібно проаналізувати речення та визначити, у якому з видів текстів його доречніше використати. Ви бачите, що у вас розділено на дві частини екран, є розповідь текст і текст-опис. Ви уважно читаєте те, речення «Максим мчався по футбольному полі» і виясняєте, куди краще його розподілити. Натискаєте галочку і дізнаєтеся свій результат. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Що нового ви дізналися на уроці? Як називається текст, у якому про щось розповідається? Як називається текст, у якому щось чи хтось описується? Дякую вам, діти, за урок, за увагу, за працю. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!